Особливим служінням біля архієреїв, біля священників. І своєю ревністю і відданістю було вибрано начальником від дияконів саме Стефана, молодого юнака, якому було 30 років. І слово його було таким красивим, що багато людей сходилися і слухали його повчання, його настанови. Але це, як завжди, не подобалося юдеям. Бо сказав Господь Христос, що всякий, хто піде вслід за мною, то вибере шлях спасіння, той прийме таку участь, як і я. Бо гнали мене, гнатимуть і вас, і за ім'я моє зможете постраждати. Це в якійсь мірі, напевно, надихало і архідиякона Стефана. Бо він не приховувався, він відкрито говорив до юдеїв, до всіх, що ось ви нарушили закон Мойсея. Бо хіба ж ви не чули, що було сказано, що прийде Месія, Спаситель Христос, який принесе вічність для людей, а ви його розіп'яли. Зрозуміло, що знайшлися такі люди, які в свій час, як фарисеї, книжники, які хотіли стерти з лиця пам'ять про Месію, про Христа. І шукали, і підкуповували когось, щоб зніс хулу на Господа. І ми пам'ятаємо у Святому Євангелії такі речі, що звинувачення для Христа говорили, що Він говорив, що зруйнує храм і за 3 дні його збудує. Почувши такі слова, кожен думав про земне, про тимчасове. А ці слова говорили про вічність, адже говорилося про Воскресіння Христове, про той дар життя для кожного християнина, вірного християнина Церкви Христової. Ми бачимо і чуємо у сьогоднішньому оповіді про життя архідиякона Стефана, що вони також піднайшли людей, які почали говорити, що він хулив Мойсея, він поправ закони Мойсея. Коли було приведено його на Синедрион, так само він пішов вслід за Христом, відкрито говорив і не приховувався. Але фарисеї і юдеї закривали очі, закривали вуха, бо не хотіли чути слово правди.
Вони всіляко викрикували, вигукували, щоби тільки не чути правду про Месію Спасителя Христа, щоби тільки не чути правду з уст архідиякона Стефана. Сьогодні, дорогі браті і сестри, є така сама подія. Адже, як ми розуміємо, собраття наші по вірі, але глухі, сліпі, не хочуть ні чути про канонічну українську церкву, не хочуть чути про спасіння, хочуть залишатися у своїй секті. І підтвердження тому є, ми бачимо, що сам кровавий патріарх Кирил видає лист уваги чи жалю і каже, наша істинно канонічна українська православна церква Московського патріархату. Якщо вони кричать, ми українська церква, а тут їхній очільник говорить, що вони ж мої, вони не Божі, вони не підпадають під Томос. Дорогі браті і сестри, коли ми спілкуємося з ними, ми чуємо, як вони волають, кричать, закривають очі, не хочуть чути, не хочуть прозріти, не хочуть молитися своєю рідною українською мовою. До цього часу виголошують ектенії, прохання, молитви тою мовою ворога, який сьогодні вбиває цвіт української нації. Так само, як тоді над Стефаном вирішував Синедріон, що зробити. І зрозуміло, що хто порушив закон Мойсея, було видано смерть. Смерть через каменування. Так і сьогодні, коли наш очільник нашої церкви, блаженніший митрополит Епіфаній, зайшов служити у велику святиню, Свято-Успенський храм, історична відбулася подія. То чому ж не прийти на соборну молитву? Чому ж не помолитися, не прославити Христа? Ні, всіляко, як оті юдеї кричали на Синедріоні, так і всі всіляко злословити, хулити. Як можуть так чудити, вишукувати якихось шаманів, шукати священників, підрясників, палити клобуки тих, хто покаявся і прийшов в українську церкву. Робити всіляко, але щоб не принести покаяння. І оце ж такі самі події відбуваються і над архідияконом Стефаном. Вони кричать, вони галасують, вони все і кричать «Смерть! Смерть!» І виводять його за місто. Позорно. Ми знаємо, що його каменували за містом. Старійшини кидали каміння.
Ви знаєте, Августин говорить, що, напевно, кров і молитва Стефана дарувала нам великого апостола. Тому що цей апостол неодноразово потім у своїх проповідях говорить, що я приймав участь, я бачив кров безневинного мученика Стефана. Це на той час молодий юнак Савл, який сторожив одежі старійшин і бачив це. Але у певний час він прозрів. По дорозі до Дамаску Господь йому дає духовний зір, не тілесний. І як сьогодні ми чуємо в Євангелії, яке читається сьогоднішньому дню, що Господь дав зір чоловікові. Зрозуміло, що це якась вада у цієї людини була. Вона не могла бачити те, що ми бачимо. Ту красу світу, білого дня, темної ночі. Всього того, що зробив Господь, створив у нас на землі. Той світ, ту зелень, чи коли навіть зимою сніг блискуче виграє на сонці. Ми це бачимо. Чи вміємо ми тим тішитися? Чи можемо ми зрадіти? Ми погружені у свої проблеми, у свої клопоти. Чи можемо ми чимось уподобатися до архідиякона Стефана, тою мученицькою кончиною? Чи зможемо ми зробити так, як він? Адже він, як і Христос. Коли Христа розпинали, він казав: «Прости їм, Господи, бо не відають, що творять». І Стефан промовив ті слова: «Господи, не впиши їм в гріх, бо не знають, що вони творять». Адже і перед ними було чудо, бо на Синедріоні вони бачили лице архідиякона Стефана світле, як янгола описується. Але і це їх не зупинило. Сьогодні бачимо, як український народ відверто і щиро молиться. Ми сьогодні могли бачити у Різдвяні свята, скільки людей зійшлося до храму у Києво-Печерській лаврі. Підтвердити свою, підтримати і підтвердити свою відданість українській православній церкві. І от, дорогі браття і сестри, хіба це сприймається ворогом роду людського? Ні. Всіляко шукати якусь причину. І не можуть, як кажуть, завжди вони шукають тріску, не витягаючи свого ока поліна. Не задумуються над своїм життям. Ви знаєте, архідиякона Стефана, коли побили камінням, Взяли і залишили на розтерзання звіря. Навіть не хотіли забрати тіло, поховати з почестями. Але зрозуміло, що були таємні учні, учні Гамалиїла, який ревносно у певний час, будучи навіть юдеєм, він відстоював апостолів, він завжди підтримував апостолів. І Господь його вибирає саме тим чоловіком, який повинен був похоронити з почестями неподалік від Єрусалиму тіло архідиякона Стефана. Описується в історії, що аж через 400 років було віднайдено тіло архідиякона Стефана і забрано на Синай. І на Синаї було побудовано храм на честь архідиякона Стефана. Сьогодні, дорогі браті і сестри, в нас приклад. Приклад смиренності. Адже кожного разу на третьому антифоні ми чуємо заповіді блаженства. І одна із них говорить нам, що тільки смиренним будуть відкриті двері до Царства Небесного. От приклад смиренності від архідиякона Стефана. Сьогодні події, які я почав говорити, що сьогодні свято виходить з свята в свято. Сьогодні відбувається велика подія. Адже ще вчора ми святкували Різдво Христове. Тобто Бог, Отець Небесний, дає Сина у світ, щоб світ через нього спасся. Тобто сам Творець світу приймає людську подобу, стає людиною, показує все людське, що тобто близько до кожної з нас людини. І в цей же час сьогодні ми святкуємо, що людина віддає своє життя для того, щоб з'єднатися з Богом. Отож, дорогі браті і сестри, тому і ми кожен час, коли молимося за наших героїв, воїнів, які гинуть на Сході, ми їх вважаємо мучениками, бо вони стоять за правду. Вони не загарбують, вони відстоюють. З їхньою допомогою і Божою допомогою сьогодні ми вільно можемо зібратися у храм Божий. Ми вільно можемо стати на молитву у цій красі, у цій славі, яку Господь дав вам можливість побудувати. Ви знаєте, коли ти задумаєшся, от перші часи до Томосу говорили, там немає благодаті чи ще щось. А якби не було благодаті, хіба би Господь дав, щоби повстав такий величавий храм у вашому селі? Щоби повстала така краса, зроблена Людьми, гуртом, дружно ви це зробили, поставили цю красу, прикрасили його. Сьогодні ви маєте маленьку частичку раю тут на землі, де можете кожен свій прийти своїми радостями, своїми проблемами, своїми клопотами і отримати від Бога благодать. Ви знаєте, неодноразово ти дивишся, коли Московський патріархат служить у храмі. І багато хто говорить, я привик до тої церкви ходити, я що, і мене це не цікавить. Дорогі браття і сестри, кажуть багато, мене там хрестили, мене там вінчали. А як поступати тим і робити тим, кого дома хрестили? Кого був час, закриті були церкви, на домах вінчали, то вони не мають права прийти до храму помолитися. Отож, задумуймося над своїм життям, адже як архидиякон Стефан став перед Господом Богом відкрито, так у певний час кожен з нас стане перед Богом відкрито. Кожен з нас повинен буде подумати над своїм життям і дати відповідь перед Творцем. Тут ми можемо один перед одним посміхнутися і подумати різне. Тут ми можемо один одного обняти, привітати, але не будемо знати, що в нас на душі. А прийде час, ми станемо перед серцевидцем, перед Господом Богом, який знає наші думки, наші помисли, наше життя. Як тоді перед Творцем ми будемо виглядати? Тому, маючи за приклад таких подвижників Церкви Христової, ми у чомусь подібні уподібнюватися їхньому життю, щоб отримати достойну нагороду, достойну радість у вічних оселях Господа Бога. Вітаю вас усіх з храмовими святами, з різдвяними святами. Нехай Господь приймає і ваші молитви. Той подвиг, який ви сьогодні звершили, адже ви також могли залишитися вдома чи піти в інших справах. Ви прийшли до храму прославити Стефана, ушанувати день храму вашого. І нехай Господь Бог допомагає, приймає ті ваші щирі молитви, щоб ви завжди в мирі, в єдності славили Бога і Творця, Тройцю Єдиноподільні, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дякую, будьте здорові!